Доброго ранку, мої любі дітки! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні в гості завітала білочка, і вона хоче з вами провести заняття малювання. Помните, ми з вами вивчили віршик про світлофор? Ану, давайте згадаємо про світлофор. Світлофор три ока має, ними завжди він моргає. Як червоний загориться, стій, завжди ти, зупинися. Жовтий колір теж завжди, а зелений можна йти. Молодці, мої любі, згадали віршик. А зараз ми будемо з вами малювати світлофор. Для роботи нам знадобиться три ватних диски, дощечка, пензлик, водичка, фарба трьох кольорів червоного, жовтого і зеленого і аркуш паперу з прямокутником чорного кольору і серветочка. Починаємо працювати. Білочка, для роботи нам знадобиться пензлик. Ми його покупаємо у водички. У водичку. Так. Який колір перший буде? Червоний. Молодець. Як червоний загориться. Ой, не так. Змощуємо водичкою, змощуємо. Ватний диск змощуємо водичкою, щоб у нас він був чистенький, легкенький. Покупаємо його водичкою. А який перший колір у нас у світлофора загориться? Червоний. А тепер у фарбу у червону і змащуємо так гарненько, як червоний загориться. Стій, завжди ти, зупинися, щоб не трапилося біди. Гарненько змащуємо, да? Ой, молодці малята, гарненько всі змощуємо. Так, і кладемо диск на прямокутничок. Так, молодці, малятка. Другий диск, який у нас буде? Якого кольору, білочка? Жовтого. Ой, молодець. А третій зеленого. Умниці, молодці. Кладемо на прямокутничок жовтий диск і зелений. І у нас вийшов який гарний світлофор. Ой, які молодці малята. Ми будемо з білочкою чекати від вас ваших робіт. До побачення, мої любі!